Привіт, це Володимирівна. Друзі, я на оптовому овочевому риночку в магазині «Продукти», що понад дорогою. Я вам тільки що показала асортимент сирів, а зараз хочу показати асортимент ковбасок, які теж дуже різноманітні і смачні. Королівська сирокопчена ковбаска по 360 гривень. Я її зразу показала, тому що мій чоловік дуже її полюбляє. Печена ковбаска на дровах по 193 гривночки, печена з перчиком по 171. Сервелатик 181, ювілейна 136. Бачите, друзі, ковбасок дуже-дуже багато. З чайком і кавусею завжди ці ковбаски вас порадують своєю смакотою і асортиментом. Дивіться, скільки таких ковбасочок. От копчена на сливі або на вишні 155 гривень. Краківське кільце по 194, куряче по 231, бабусина салямі по 199, сервелатик 217, салямі 205, ось та ловець шарп 449, дивіться, які ковбасочки. Ось та дуже багато ковбасочок. Друзі, завітайте, будь ласка, на оптовий овочевий риночок, магазин «Продукти». Тут величезний асортимент різноманітних ковбасок, величезний асортимент твердих сирів, які завжди вам допоможуть приготувати класну піцу або смачнющий бутербродик. Все, до зустрічі!